Доброго дня. Така історія: зливаю воду з бойлера, хочу його почистити. В принципі, все дуже просто. Сюди, де от холодна вода, йде подача холодної води, звідси він видає вже гарячу воду. Щоб злити воду, відкривши ось цей клапан зливний, відразу вода не пішла, бо відповідно треба, щоб ж повітря якимось чином туди заходило. Трішки відкрутив я, <clears throat> ну, звісно, потрібно всюди перекрити воду, не забувайте. Я маю на увазі <clears throat> навіть перед ось подачу води повністю я перекрив як і на гарячу воду, і на холодну, тобто поперекривайте, щоб воно просто не йшло з подачі, так? Щоб ви мене зрозуміли. І тоді, щоб ось цей клапан запрацював і зливалася вода з бойлера, потрібно йому якось дати воздух. Ну от, я трішки тут викрутив, не до кінця, можна було б виняти, звісно. Але вода ніби ось пішла з бойлера.
2,000 years later.
Нарешті закінчилась вода в бойлері. Невже? Напевне, з півгодини зливав, а може і більше. Так, підказували, що оці дроти від'єднувати тільки з фотографією, бо можна потім запутатися і коли збирати все назад, не запам'ятати, який проводок де був під'єднаний. Я це знімаю все на відео для себе, щоб потім розібратися. Значить, ось цей білий проводок до ось цього оранжевого, якщо я не помиляюся.
Kenny, get down from there!
Його знімаю першим. Далі поряд. Трішки далі від мене під'єднаний ось цей голубий із білим. Ось так виглядає тен у бойлері. Будемо зараз його почистимо, весь цей накип вичистимо і будемо засовувати назад. Ось якісь є незрозумілі тут металеві запчастини. Хочу продемонструвати, скільки було накипу. Можете самі уявити, скільки, як бойлер був забруднений. <clears throat> Дуже багато накипу. Десь його винесемо. Вода дуже ржава. Ось так вичистив я тена.
Ну що ж, тен я поставив на місце в бойлер, підключив всі провода, так, за тою послідовністю, з якою вони були підключені.
Günther, bist du dir sicher, dass du das schaffst?
Під'єднав назад труби подачі води і вже гарячої води. Зараз куплю нову розетку, бо ця поплавилася минула. І буду пробувати набирати воду. В принципі, вже можна набирати воду. Але перед тим ще в інтернеті подивлюсь, чи немає ніяких нюансів по тому, як подавати воду. В принципі, на відео. Ну що ж, зібрав я докупи бойлера, підключив. Все поки працює, тому що нову розетку робив. Гріється водичка. Поки що ще холодно. А там хай нагріється, будемо пробувати, чи є тепла водичка.